Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні буде надзвичайно цікава історія про радянське віскі. Ви дізнаєтеся, чи причетна до цього Україна. Загалом байку про те, що існує якесь радянське віскі, я зустрічав давно. Однак серйозно до цього не ставився, тому що, ну, де совок, а де віскі. Однак нещодавно це змінилося, тому що я на одному з інтернет-аукціонів натрапив на ось таку етикетку. Придивіться до неї і уважно прочитайте. УРСР. Радянське віскі, Донецький лікеро-горілчаний завод. Все це українською. Я протер очі, однак це не допомогло, етикетка нікуди не зникла. І відразу в передчутті чогось цікавого почав активно копати в інтернеті. І знаєте, є дуже цікаві знахідки, про які я сьогодні вам розповім. Якщо ви полюбляєте історії і історії про віскі, то сьогодні для вас в мене їх буде досталь. Отже, перше, на що звертає увагу на ця етикетка, так це місце, звичайно, виробника. Донецький лікеро-горілчаний завод. Чесно кажучи, спершу я навіть так трішки засмутився, тому що для історії оповідки було б цікавіше, якби це було в Луганському заводі. Чому? Тому що Луганськ був заснований в 1795 році прекрасним Чарльзом Гаскойном, який був шотландцем по національності. І от уявляєте, наскільки класна була б історія про те, що щось на кшталт вдячні нащадки для того, щоб вшанувати засновника свого міста, луганчани вирішили відновити традиційний шотландський напій, створити віскі-фестиваль, в кільта ходять і вшановують Гаскойна. Однак засновник Донецька не був шотландцем, він був валійцем, Джон Г'юз, родом він був з південного Уельсу, що також Великобританія, ну і загалом по сусідству Шотландію, через те не все так погано. І що ми можемо дізнатися з цієї етикетки ще? Ну, те, що міцність була вище стандартних 40 градусів і сягала 45. І те, що придбати її можна було за 3 карбованця. Чи багато це, чи мало, сказати тяжко, тому що скільки в тому році, коли воно виготовлялося, коштував 18-річний Макалан, невідомо і порівняти немає як. І загалом не зовсім було зрозуміло спочатку, яка ж дата виготовлення цього віскі. Однак, якщо подивитися на те, що свою сучасну назву місто Донецьк отримав тільки в 1961 році, то можна відразу сказати, що це віскі було виготовлено пізніше 61 року, тому що з моменту свого заснування місто називалося Юзівка на честь валійця Г'юза, а в 24-му році, коли більшовики захопили Донецьк, вони перейменували Юзівку на Сталін, потім Сталіно, і в 61-му році, коли вже була боротьба з культом вождизму, вождя, його перейменували і дали сучасну назву Донецьк.
Якщо придивитися на дану етикетку зверху, можна побачити начебто як вибиті цифри. Вони були не досить якісні, і якби не оця історична довідка про дату заснування Донецька, то я би сумнівався, чи можна її віднести до дати. Однак дуже схоже, що там написано 23, далі йдуть римські 4, тобто це був квітень, і далі йде 63, тобто можемо припустити, що ця пляшка була виготовлена 23 квітня 1963 року. Однак залишається питання, коли ж його розпочали виготовляти на даному заводі. Першу підказку про початок виробництва радянського віскі ми знайдемо ось в цьому каталозі лікеро-горілчаних виробів. З нього ми дізнаємося, що принаймні станом на 1957 рік, коли цей каталог був надрукований, радянське віскі вже існувало. Цей каталог містить багато розділів, присвячених різним типам алкогольних напоїв. І якщо ми хочемо знайти віскі, то нам потрібно відкрити розділ з гіркими настоянками. Чому саме цей розділ? Тому що відповідно до тодішнього ГОСТу такий вид міцних алкогольних напоїв, як віскі, не існував. А він по технології свого виробництва потрапляв якраз в категорію гірких настоянок. Тому справа ви бачите перелік тих настоянок, які описані в цьому каталозі, і останнє з них – совєтське віскі. Гортаючи далі цей каталог, ми нарешті знаходимо сторінку і бачимо, як виглядала перше совєтське віскі, і навіть як виглядав совєтський ром. Знизу бачимо опис, і з нього ми дізнаємося, що віскі виготовлялося з жита та ячмінного солоду. На жаль, більше інформації ми тут не отримуємо, але цей каталог підтверджує те, що та етикетка, яку ми обговорювали хвилину тому, не є інтернет-приколом, а дійсно є реальним продуктом, який виготовлявся в Радянському Союзі. Наступна знахідка, з якою неймовірно пощастило, це ось ця рекламна листівка від Міністерства торгівлі, яка чудом збереглася до нашого часу і яку вдалося знайти на одному з інтернет-аукціонів. Тому слава фанатикам, які люблять збирати фантики, етикетки, а то б ми цю інформацію втратили. Отже, ця рекламка супроводжувала появу новинки на прилавках, адже радянський споживач поняття не мав, що таке віскі. І він звик, знаєте, до споживання горілки з такими нотками аромату ацетону, тому що тоді масово виготовляли горілку шляхом гідролізу з деревини, тому в народі її назвали просто сучок. З цієї листівки ми дізнаємося, що віскі бутилювалося в два різних типи пляшок, хоча в каталозі перед цим ми бачили тільки один варіант. А от зворотня сторона листівки дійсно важлива. Тут ми бачимо коротеньку інформацію про сам продукт, дізнаємося, що віскі винайшли ірландці, і тут підгоріло у шотландців, а саме слово віскі походить від усквебак, і з такою вимовою, напевно, би категорично не погодилися кельти, принаймні я раніше такої вимови ніде не зустрічав.
Дещо нижче зазначається, що віскі виготовлялося не на одному підприємстві, а на підприємствах, які були обладнані найновішою технікою, аналогів якій немає в світі. Напевно, вивезеною з Німеччини, однак про це забули додати. Тобто мова йде не про одиничне виробництво, а масштабне, як все любили в Радянському Союзі. І найціннішою інформацією тут є про деталі технології виготовлення цього віскі, а саме, що використовувалося копчення солоду димом з метою надання характерного смакового профілю, а бочки, в яких віскі дозрівало, обвуглювалися. І нарешті витримка. Витримка становила не менше 4 років, що навіть довше, ніж мінімальна у шотландців. Тобто загалом з опису ми бачимо, що це мав би бути дуже гідний такий продукт. І для споживача, який вперше в житті почув про копчений солод і підсмажені бочки, листівка вмістить пояснення, що цей напій схожий на гіркі настоянки горілки. Роз'яснюється, що радянське віскі можна пити коньячницями та рюмками, не розбавляючи, а можна додати содову, лимончики, цукрову пудру. І навіть написали адресу, куди потрібно було надсилати зворотній зв'язок. Однак тут потрібно було бути обережним, а то в ті часи не той відгук надіслав і поїхав з товарняку до Сибіру. І нарешті з самого знизу зазначено, що листівка надрукована 100-тисячним тиражем в 1954 році. А це нам вказує на те, що якщо витримка в бочках відбувалася мінімум 4 роки, то спирти мали бути залиті в ті бочки в 1950 році. Тобто рішення приймалося в першу повоєнну п'ятирічку. І уявити, що в тих умовах, коли півкраїни лежало в руїнах, хтось без команди з Кремля вирішив робити буржуйське віскі, це просто нереально. З такими ініціативами в ті часи довго не жили. Однак якісь мотиви мали в цьому бути. Вони невідомі, однак у мене є одна цікава власна версія. І дана версія, друзі, пов'язана з одним британським любителем віскі, якого ви дуже добре знаєте. Це сер Вінстон Черчилль. Відомо, що він неодноразово приїжджав до кремлівського упиря, зокрема, ви бачите світлину з 1945 року, де в Ялті він разом з Рузвельтом обговорювали повоєнну перебудову, відбудову світу. Кажуть, що радянський коньяк тоді настільки сподобався Черчиллю, що в подальшому йому його постійно надсилали в якості подарунку. Існує також байка, що в 1949 році, коли Черчиллю виповнилося 75 років, йому передали вітання з Кремля від Сталіна і подарували 75 пляшок відбірного коньяку. На що Черчилль відповів, що він страшенно, страшенно жалкує, що йому сьогодні виповнилося не 100 років. Очевидно, ці слова дійшли до Сталіна, і він відразу розпочав думати, що ж подарувати на 80 років Черчиллю.
А що може бути краще за віскі? Всі ж знали, що Черчилль, він його дуже любив. Він його настільки любив, що присвячував йому картини. Ось подивіться на цю картину. Це картина, яку власноручно намалював Черчилль. Вона називається «Кувшин та пляшки». На ній він зобразив своє найулюбленіше віскі ще з часів, коли він був на ротації в Індії. Так от, тут намальоване Johnnie Walker Black Label. До речі, цю картину нещодавно придбали на аукціоні Sotheby's за 1 000 000 фунтів стерлінгів. І, власне, в Кремлі було негайно прийнято рішення розпочати виробництво віскі. І таке, що буде не гірше за шотландське, щоб якраз до 1954 року, до 80-річчя Черчилля, встигнути і здивувати його, тому що Черчилль на той момент був єдиною людиною в світі, якого міг поважати цей кремлівський упир. Однак не так сталося, як гадалося. Наступив 1953 рік, і Сталін нарешті порадував всіх українців, ставши хорошим. Таким чином, шляхом дедуктивного аналізу Шерлока Холмса і трішечки-трішечки фантазії, ми доволі точно встановили причини та час появи радянського віскі і можемо рухатися далі. Тепер спробуємо з'ясувати, що ж це за Донецький лікеро-горілчаний завод, який виготовляв радянське віскі. А виявляється, що виробництво мало неабияку історію. В 1887 році, коли в Шотландії було закладено гуральню Гленфідік, на півдні тодішньої Юзівки, теперішнього Донецька, купець Пейсах Животинський в селі Авдотіне побудував гуральню, яку назвали Авдотінський винокурний завод номер 9. На фотографії можете побачити ті приміщення, які на сьогоднішній день збереглися. Так як Донецьк активно розростався, на сьогоднішній день село не збереглося, а увійшло до складу Донецька. І цей завод можна знайти за адресою вулиця Заводська, 29. А ось тут ви можете побачити рекламку, яку вже робив син Животинського. На ній написано, що в Авдотівне біля Юзівки знаходиться їхнє серйозне підприємство, на якому можна знайти паровий млин, а також два заводи. Один з них традиційною перегонкою шляхом дистиляції винокурений, а інший ректифікаційний. Тобто це було серйозне таке виробництво, яке на той момент можна вважати цілком сучасним. Однак прийшли більшовики, і після цього, де поділися Животинські, нікому не відомо. Не збереглося більше у них ні історії, ні фотографії, ніяких згадок. Що стосується інших заводів, де виготовляли радянське віскі, то встановити їх дещо важче, тому що на існуючих етикетках ви не побачите, щоб вони зазначалися. Однак, якщо припустити, що локації заводів відповідають містам, де відбувався друк цих етикеток, то тоді, окрім Донецька, це ще могли би бути заводи в Москві і Ленінграді.
Як довго виготовляли це віскі, також встановити не вдалося, однак в інтернетах пишуть, що після смерті і розвінчення культу вождя виробництво припинилося так само раптово, як і розпочалося. Хотілося б, звичайно, скуштувати це віскі, тому що по опису, по технології, схоже, що воно б не мало би бути якимось жахливим. Однак знайти його просто нереально. Взагалі в інтернеті єдина фотографія, ту, яку ви бачите, оце єдина, яка існує з реальною пляшкою віскі того часу. Ви можете побачити навіть, що на ній етикетка дещо по стилістиці відрізняється від тих, що ми дивилися, однак знизу ми бачимо, що міцність 45 градусів, а вище можемо побачити, що це завод в Ярославлі. Тому додаємо до заводів ще плюс один. Що за пляшка зліва, не знаю, я не великий фахівець тих часів, щось схоже на якийсь такий дешевий бленд, напевно, для менш заможних верств населення. На цьому історію радянського віскі ми не закінчуємо, а призупиняємо десь на років 10 і переносимося в 1973 рік. Принаймні саме з цим роком багато хто пов'язує і появу цього віскі, і його назву. Як бачите, вона дуже лаконічна, складається з двох цифр 7 і 3. Спершу народ зрадів новому продукту, подумав, що це така міцність у нього, однак дуже швидко все зрозумів і заспокоївся. Але найцікавіше в цьому продукті те, що тут знову знаходимо український слід. Придивіться на верхню частину цієї етикетки. Ви бачите назви УССР і Укрлікерводка. І три букви на емблемі ЛГЗ. Можливо, це лікеро-горілчаний завод. Однак я не втрачав надію, що це Луганський горілчаний завод. І нарешті шотландець Чарльз Гайскон покоїться з миром, а історія набуде таких класних шотландських барв. Продовжив пошуки, знайшов нову етикетку. Ось так вона виглядає. Тут взагалі комбо. Богатирі, русская водка, вот это вот все. І я думаю, ну, вже точно Луганськ. Однак придивляюся, зверху два леви, підозрілих два леви. І що ви собі думаєте? Знаєте, що це за ЛГЗ? Це, друзі, Свята Галичина. Це, друзі, Львівський лікеро-горілчаний завод. Отака штука малята. Ну що ж, пішов я далі гуглити, що стоїть за цим ЛГЗ і звідки це все взялося. Виявилося, що ЛГЗ зайняли нішу, яка утворилася після руйнування одного з найбільших алкогольних виробництв Західної України. Ця історія починається в 1782 році, коли підприємець Лейба Бачелес заклав біля Львова нову гуральню, яка швидко перетворилася в величезне підприємство, а прізвище Бачелес змінив на Бачевських для того, щоб з поляками краще вести гешефт. І зверніть увагу на цю дату, 1782 рік. В той час в Шотландії офіційно було зареєстровано тільки три гуральні. Це Глентурет, це Little Mill і це Боумо на Айлі. Все, лише три гуральні в Шотландії, і в Галичині, ви бачите, було вже на той момент засновано дуже серйозне виробництво. Протягом наступних 150 років бізнес процвітав. Подивіться на цю листівку, де намальовано, зображено, як виглядало це виробництво. Ви бачите, який це масштаб. Потяг, який виїжджає з території, з цієї фабрики. Багато нагород, виставки, напої, все було. І вся ця історія тривала до 1 вересня 1939 року, коли в один день все було знищено. Ми знаємо, що саме в цей день почалася Друга світова війна. Саме в цей день вона почалася з того, що німці розпочали напад на Польщу. Однак ми часто забуваємо, що в ті часи Львів був в складі Польщі. Тому в 4:45 ранку війна розпочалася, а в 11 ранку, через 6 годин від її початку, Люфтваффе німецьке вже відбомбардувалося по Львову, знищивши вокзал, різні інші будівлі, нанесли цивільній інфраструктурі шкоду і зруйнували фабрику Бачевських, яка на той момент була величезним підприємством і мала важливе стратегічне значення, в тому числі для оборонки. А всього через якихось 3 тижні, 22 вересня, радянські війська виконали свою частину, свою домовленість пакту Ріббентропа-Молотова і повністю окупували Львів, приступивши до своїх улюблених справ, до терору і депортацій. І, власне, Стефана Бачевського, який на той момент керував гуральнею, було розстріляно в Катині. І от десь з цього моменту на сцену виходить львівський ЛГЗ. Якось те, що зловіщо так вийшло. Однак спадщина Бачевських не зникла. Вона продовжує відігравати важливу роль і в історії Львова, і в історії Польщі. Зокрема, в польському музеї водки у Варшаві я зробив ось цю фотографію, де ви можете побачити одну з останніх вцілілих пляшок вишневої горілки, яку виготовили у Львові на фабриці Бачевських. Хоча підприємство було зруйноване і відродити його не було ніякої змоги, частина родини, яка вижила, змогла виїхати до Австрії, і у Відні вони відновили виробництво. На сьогоднішній день компанія виготовляє цілу низку міцного алкоголю і, зокрема, ось такі віскі. На етикетці ви можете побачити, гордо звучить рік заснування 1782, а на коліреці під корком зображено львівську фабрику. Також вони ось такі випускають восьмирічний single malt. При нагоді спробую обов'язково скуштувати і зробити вам на них відгук. Цікаво взагалі, чи розглядають вони питання повернення до своїх витоків, до Львову.
Цікаво, що про це думає пан Садовий. На жаль, він не підписаний ще на цей канал, а ви підпишіться. Так от, що стосується приміщення, то частина цього приміщення вціліла, і вона досі знаходиться на вулиці Богдана Хмельницького. Після захоплення Львова Радянським Союзом там розташовувалися різні виробництва, і останнє, що там було, це завод штучних алмазів та алмазних інструментів. Надпис про що ви можете побачити на арці. А ось ці два лева перед аркою, вони також вціліли, і на задньому фоні ви бачите будівлю з надписом 1782 рік. Наразі цей завод викуплений, ідуть там різні публікації про те, що на його місці має бути, якась реновація, чи будуть житлові будинки, чи будуть якісь там громадські приміщення. Одним словом, що б там не було, гуральня наразі там відроджуватися не планується. Однак давайте повернемося до нашого львівського віскі під номером 73. Ви не повірите, але вдалося знайти його унікальну рецептуру. Рецептуру, за якою готували цей справжній еліксир. Ось книга 1981 року з рецептурою лікеро-горілчаних виробів. Приготуйте, будь ласка, папірчик, олівчик, будете записувати, можливо, також захочете таку смакоту зробити. Отже, відкриваємо 11 розділ «Гіркі настоянки» і записуємо. Щоб зробити купаж на 1000 децилітрів, тобто на 10 тонн, беремо 80 кг ароматизатора АД48091, обережно додаємо до них 40 кг деревинного екстракту ДД20405 і доливаємо необхідну кількість ректифікованого спирту. Додайте трішки барвника за потребою і вуаля, віскі 73 готове. Смак цих голландських хімікатів м'який і дещо пекучий, аромат округлий, специфічний віскі. Ну, я думаю, дуже специфічний. На контретикетці відразу додається рекомендація, як правильно вживати розчин голландської хімки. Необхідно перед вживанням розбавити його содовою, щедро засипати льодом. На жаль, не зазначено, з якого бокалу його потрібно смакувати. Все ж таки краще взяти Old Fashion, чи, можливо, це має бути гранчак. Згідно інформації з етикеток, можемо зробити висновок, що віскі 73, окрім Львова, також бадяжилися майстрами купажу в Талліні та в Москві. Причому в Талліні, ви можете побачити, виготовляли експортний варіант цього еліксиру. Напевно, він тоді на Заході зробив такий фурор, що вже скільки років пройшло, а підступні англосакси, скориставшись розвалом Радянського Союзу, з порушенням всіх можливих авторських прав, почали випускати своє віскі з такою ж назвою. Подивіться.
Тому будьте дуже обережні, не придбайте випадково цю 73-річну підробку від Макалана. Але знаєте що? Англосакси знову прорахувалися. Вони не помітили однієї серйозної, а можливо ключової конкурентної переваги радянського віскі, хоча все ж наведу, все на етикетці знизу написано. Подивіться уважно. Тут зазначено, що вартість віскі з склотарою. А де такий сервіс в Макалана? Де ви бачили такий надпис на етикетці Макалана? Такого немає. Тому я впевнений на 100%, що ось ця британська, шотландська 73-я підробка від Макалана ніколи, ніколи не зможе бути настільки ж популярною, як радянське віскі. Ну що, друзі, історія добігла до кінця. Ось така інсталяція на картинці, натюрморт, я б сказав, з залишків донецького і львівського радянського віскі. Можна назвати цей натюрморт «Схід і Захід разом». Ну, чи ваш варіант в коментарях. Я трішки вагався, як закінчувати це відео, чи так на позитиві, типу, юху, типу, в нас було радянське віскі, в нас є така історія, чи включити таку фірмову українську журбу, такі кляті московити зі своїм більшовизмом, знищили тисячу гуралень, де зараз наша історія, де найближча помиральна яма. Однак, давайте все ж таки вийдемо в оптимізм. Ми навіть не уявляємо, наскільки у нас величезний шмат недослідженої історії, скільки речей доведеться ще переосмислювати і витягувати з мороку забуття архівів. Там ті самі Бачевські у Львові, наприклад. Відкрилася біля площі Ринок там ресторація Бачевських. Круто, виготовляють наливки під назвою Бачевських. Класно. Звісно, було б взагалі ідеально, якби була ініціатива відродити їхнє виробництво, перенести ці бізнеси з Австрії. Однак, щоб такі речі відбувалися, потрібно вивчати і цікавитися своєю історією. Ну, власне, ми сьогодні цим і займалися. Сподіваюся, друзі, вам було цікаво, ви щось дізналися для себе, чимось наповнилися новим. Тому до зустрічі на каналі і в коментарях. Все буде Україна. Пока.